Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Дмитро Яремків, позивний Аттіл, двадцять три роки, зі Львівщини. Зростав у родині військового і теж обрав такий шлях. Навчався у Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Любив природу, риболовлю, був відважним. дві тисячі двадцять другого боронив Україну у двадцять четвертій О М Б Р імені короля Данила. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком «Срібний хрест». Поліг дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Олексій Яворський, солдат, двадцять дев'ять років, з Житомирщини, горів армією і любов'ю до України. На захисті країни перебував від дві тисячі п'ятнадцятого. Нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції та медаллю «Ветеран війни». Любив свою сім'ю і побратимів. Від дві тисячі двадцятого року був бійцем дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Поліг двадцятого березня дві тисячі двадцять другого на Донеччині, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Юрій Бедарев, старший механік, тридцять три роки, з Волині. Захоплювався технікою, любив своїх рідних, а надто маленького сина. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в АТО. Перед повномасштабною війною підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Загинув під час служби у Харкові двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього.